Вітаю вас, вільні українці! Зеленський в день пам'яті перемоги над фашизмом вирішив вийти в люди, в народ, як говориться.
У тебя что, приступ храбрости?
Доброго ранку, дорогі українці, українки. Сьогодні день пам'яті перемоги над нацизмом.
Так, тоді в сорок п'ятому фашизм перемогли. А як тоді пояснити те, що зараз відбувається на вулицях України?
І тихо, тихо навколо стало, кудись поділися голоси. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну їх, брате, такі часи.
День, який ми відзначаємо разом з усім світом, з усіма, хто вісімдесят років тому боровся за життя, аби зло програло.
А як бути з тим злом, яке розкрадає державу під час війни? І замість того, щоб сидіти, чомусь все в броні, і вмісто себе жене на убой звичайних людей?
І тихо, тихо навколо стало, кудись поділися голоси. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну їх, брате, такі часи.
Аби ніколи знову. На жаль, три роки тому це знову повторилось і так само, як колись.
А може б не повторилось, якби хтось з попередніми президентами вів себе трохи інакше.
Президент Володимир Зеленський має бути негайно допитаний, він має допитаний дати покази слідчим, він має бути допитаний народними депутатами, має бути створена слідча комісія Верховної Ради. Це занадто важкі звинувачення і занадто багато фактів, щоб вважати, що президент нічого не розумів, що він взагалі дитина, рукою якоїсь водив Кулініч. Президент Зеленський має розповісти, на яких підставах він робив ці десятки рішень про призначення зрадників на різні посади, надання їм державних звань, нагород, надання їм повноважень, чому він звільняв патріотичних, чесних людей з посад і призначав замість них зрадників. Він є учасником, чи є, зараз питання основне, чи є Зеленський умисним учасником злочинного шпигунського угруповання? Чи має він відповідати за державну зраду? На мій погляд, має відповідати. На мій погляд, те, що тут є. Президент Зеленський причетний, прямо причетний до державної зради.
Над Києвом знову заревіла сирена повітряної тривоги. Зло знову пішло на нашу землю.
Не буду показувати повністю все відео. Суть цього відео в тому, що Зеленський хотів показати, що він дійсно з народом, не боїться вийти в люди. Ну, для прикладу хочу показати ще одного президента, який дійсно з народом і який постійно серед людей.
На этой фотографии действующий президент Австрии Ван дер Беллен. Он каждый день ходит на работу пешком. На спине у него рюкзак, а
Побачили? А тепер для порівняння, як наш ходить на роботу.
Я люблю свій новий лук, люблю свою вайфу і люблю нову тачку. Я маю великий член, майже як президент, за брата лізу в драку. Знає весь блок.
Я вийду в топ. Я люблю свій новий лук.
Так і в цей раз, гуляючи по Хрещатику, Зеленський був все-таки не без охорони.
Я люблю свій новий лук, люблю свою вайфу і люблю нову тачку. Я маю великий член, майже як президент, за брата лізу в драку. Знає весь блок.
І на мою думку, там цих поліцейських і СБУшників переді тих звичайних громадян було предостатньо.
Землю українську вранці двадцять четвертого лютого на Хрещатику було пусто.
І чомусь такої сміливості не було, коли люди прийшли до президента, які втратили своїх рідних, близьких, і вимагали, щоб він до них вийшов. Але чомусь до них вийшла тільки охорона, поліція і Нацгвардія. Особисто для мене режими Путіна, Зеленського, вони як два брата-близнюки, нічим не відрізняються. І ще як один доказ хочу показати, що нічим не відрізняється робота тих же самих поліцейських, що в Росії, що в Україні.
На даний, а на даний час ми вас запрошуємо в Печерське управління поліції на надання пояснень.
Я там уже шесть раз была.
Будете сьомий, приїдете і сьомий раз.
Шесть раз. И потом извиняются передо мной, что
Хорошо.
Знаєте, я б ще поліцію зрозумів, якби ця жінка прийшла і кричала там «Росія, Путін, прийди», да, тоді є її за що забирати. А так вона застала війну в свій час, прожила все життя при Радянському Союзі, у неї вже це в крові, просто одягатися на дев'яте травня, приносити квіти. Ну, режиму ж з поліції цього не потрібно, треба й далі ділити людей. А тепер дивіться, чим ми відрізняємося від поліції того ж самої Росії. Нашим поліцейським не сподобалося, що жінка прийшла в пілотці. Да, я розумію, що у нас декомуні-, декомунізація. Але хтось у влади, у народу, у влади справжній, хтось питав, хочемо ми цієї декомунізації, чи ми хочемо, може хочемо кращого рівня життя. Так же на тому другому відео російським поліцейським не сподобалось, що дівчина прийшла просто з пустим листком бумаги. Да режиму похер за що гребсти, головне людей ділити.
Это мой частный телефон.
Доколупались до жінки, яка слухала пісню «День Побєди». Пісню, яка була написана при Радянському Союзі, не при режиму Путіну. А що далі? Будемо забороняти пісні, які ж там ще при царській Росії співались? Ну, де дно?
Здравствуйте.
В честь памяти кого?
Подождите, не надо уходить.
Ваши документы, пожалуйста.
А зачем вам мои документы?
Ну, в честь памяти кого вы сегодня цветы?
Ну а тепер скажіть, чим відрізняється поліція Росії і поліція України? Поліція України замість того, щоб садити мародерів, які під час війни грабують цю державу, убивають наших військових, просто ділять людей, кошмарять людей, допомагають їх викрадати. Ну ніякої користі, просто ноль.
Дайте мне цветы положить. Цветы я могу положить?
Цветы я могу положить?
І тут тільки можна позаздрити циганам, тому що жоден уряд не зможе їх там розділити між собою якоюсь там національною ідеєю, вірою, мовою. Плювали вони на це все. У них є свої закони, і вони завжди дружні. Тільки ми чомусь піддаємось пропаганді, особливо ще ті, хто піддаються пропаганді, йдуть в іншу державу вбивати невинних людей. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.